Рашидович, відірвали вас трошечки від святкування, але все ж з перемогою. Як ви оціните цей сезон? Зрозуміло, що перемогли. Чи все вдавалося гладко, чим ви були найбільш задоволені, або, можливо, були якісь моменти, які вам все ж таки не вдалися?
Дякую за привітання. Ну, завжди кожен сезон складається не дуже просто. Але після першого того сезону, що АГРОМАТ виступав у вищій лізі, зайняли друге місце в тому сезоні. Зараз зробили на крок вище і стали чемпіонами. Я вітаю всіх команд АГРОМАТ, хлопців моїх, президента, всіх, хто за нас вболівав. Було і складно, було і легко. Що я можу сказати, що мої хлопці, вони вміють все, їх просто треба було налаштувати. І з першого туру, ми перший тур там з Десною зіграли в нічю, ніхто нічого страшного, дуже гарна команда була. І після цього тільки нарощувала темпи. І стали чемпіонами за два тури. Що я можу сказати? Тільки слова позитиву, привітання, вони в мене найкращі, вони найкращі у Kyiv.
Ви сказали, що ви достроково стали чемпіонами. Сьогодні виходили на останню гру, але так би на розслабоні пограти не вдалося, але й, напевно, установки такої не було. Підтвердіть мої слова або спростуйте.
Ні, була в роздягальні жорстка розмова. Сьогодні, тим паче, до цього ми програли Грифону. Сьогодні всі налаштовувалися, тому що, по-перше, ми в статусі чемпіона, ніяких не могло бути, да, там, щоб хтось розслаблявся. А вони мене почули і зробили свою справу. Ще й сьогодні день народження нашого президента, так що ми його привітали із чемпіонством, і з днем народження.
Особисто для вас який суперник був найважчим? Кого ви бачили конкурентом таким найсильнішим?
Ну, ви бачите, на протязі всього чемпіонату ми просто більш рівніше пройшли всю стадію цю. Всі між собою там перебилися і заздалегідь навіть ми стали чемпіонами. А так, Розриви в очках не дуже великі. Всі команди дуже кожну гру налаштовувались дуже гарно, дуже сильно. І не можу там відокремити когось, там хтось Кітка там друга стала, Десна третя, Грифон четверта, як Грифон прибавив на протязі чемпіонату. Після першого кола міг стати лідером і Грасер, і з ким ми грали. Так що кожна команда вилажувалась, і цей чемпіонат більш-менш був такий рівний. Отак.
Можливо, приоткрити завісу, які плани в команди на майбутнє, на найближче?
Ну, поки що ми не розмовляли, ще попереду Кубок Kyiv, і після цього ми сядемо з президентом, з керівництвом і будемо строїти плани на майбутнє. Як воно сложиться, зараз ж йде повномасштабна війна у нас і нестабільності, ви як знаєте, може, не дай Боже, щоб нічого не сталося. І що хочу сказати, що дякую всім Збройним силам ЗСУ, Нацгвардії, які боронять нашу країну і дають можливість грати, займатися своєю улюбленою справою.
Дякуємо, слава героям, а вас вітаємо з чемпіонством.
Дякую, героям слава!